Ну що ж, серце ще однієї красуні зайняте. Олександра Заріцька, яка тримала своє особисте життя в таємниці, зізналася, що має коханого. У мережі зірка опублікувала відео, де можна розгледіти красунчика. Обранцем 30-річної солістки гурту «Казка» став музикант на ім'я Павло Тараненко. Ролик Саша ніжно підписала «Кохаю тебе сильно». Фани радіють такій гарній звістці, адже давно хотіли бачити Сашу у надійних та мужніх руках. Українська блогерка та журналістка Раміна не приховує, що є чайлдфрі. У подкасті Глостер ФМ Раміна розповіла своє ставлення до інституту сім'ї, народження дітей та відношення бойфренда Євгена до її вибору не мати дітей. За словами Раміни, вона свідомо обрала шлях без материнства. Зірка вважає, що не треба народжувати під тиском суспільства та тому, що часики тікають. Це має бути суто твоє бажання та абсолютна готовність. Сама ж Раміна поки не відчуває, що хоче стати мамою, але в майбутньому розглядає варіант всиновлення дитини. Каже, що це все міф про погану генетику, адже ти сам ніколи не знаєш, які гени можуть проявитися в тобі. Поки Раміна збирається з думками, засновник Мета готується до статусу багатодітного татуся. На своїх сторінках у соцмережах Марк Цукерберг опублікував зворушливе фото з дружиною. На знімку програміст ніжно тримає руку на животі Прісцили Чан. У коментарі чоловік заявив, вони чекають на маля, і зовсім скоро у них народиться ще одна дівчинка. Нагадаю, Марк і Прісцила разом вже майже 19 років, із них 10 у шлюбі. І поки одні працюють над стосунками в сім'ї, інші ламають все, що мають через зрадливі похиденьки. Нещодавно стало відомо, що пара Шакіра та Жерард Піке розлучаються. Причина очевидна – інтрижка футболіста. І вже в серпні 35-річний Жерард уперше з'явився на публіці з молодою коханкою. Нею виявилася 23-річна офіціантка, з якою він познайомився в одному із нічних клубів. Проте ні Піке, ні Шакіра не давали ніяких коментарів. І лише через кілька місяців 45-річна співачка наважилась на інтерв'ю. Глянцю Єль, артистка розповіла, що зараз проживає не найкращий період. Крім того, їй нестерпно боляче, що страждають діти. Вона намагалася вберегти своїх хлопців, однак їм усе розповіли однокласники. Шакіра зауважила, що й вдома їй незатишно, адже під вікнами цілодобово чатують папараці. Шкода красуню. Застрахувати стосунки від зради вирішила й Джей Ло. Виявляється, перед одруженням актори підписали шлюбний контракт. Як розбовкали інсайдери, найбільший страх Лопес у цих стосунках – зрада Афлека. Зірка робить усе, аби їхнє подружнє життя було цікавим та свідомо ставиться до праці в шлюбі. Але все ж прописала в документі ціну зради. Так, якщо Бена раптом потягне наліво, то він повинен виплатити Дженніфер 5 мільйонів доларів. Таке ж правило працює і для Лопес.
Цивілізований світ та знаменитості продовжують підтримувати нашу країну. Так, під час концерту у Варшаві американо-італійська співачка Лора Перголіці, більше відома під псевдонімом ЛП, висловила свою підтримку Україні. Прямо під час виступу артистка підняла прапор України, який їй передала мешканка Львова. Лора залишила на прапорі свій підпис із теплими словами про Україну. «Я люблю тебе, Україно. У тебе хоробрі та красиві люди», написала зірка.